Ну що, катані, всім привіт! Marin BOB CAT Trail 3. Пружинно-мастильна вилка Suntour XCM, Niner, 29 колеса. На гідравліці Tektro. Обладнання трансмісійне у нього ALTUS 2.8. Дуже специфічний велосипед, як на мій погляд. Ненормальної ТОшної якості з магазину. Цей велосипед сьогодні був повністю мною перетягнутий, розпочинаючи від передніх роторів і завершуючи каліперами, рульова колонка, підсидільний штир, сідло. Ну, коротше, на цьому велосипеді все, що можна було протягнути, протягнулося. Також було налаштовано передній перемикач, так як кути цепка тут дуже цікаві. Прийшлось трішечки з ним побавитись, підтягнути тросик і виставити на high-low, виставити сам перемикач. Катнув я сьогодні трішечки на цьому велосипеді трейлу і скажу вам відверто, що на цьому обладнанні трейли на ньому їздити дуже небезпечно, тому що вилка хоч і м'якенька, але трейли вона не відпрацьовує так, як би мала би відпрацьовувати. Зрозуміло, що цей велосипед не буде їхати по асфальту через довжину і свого колеса та ширину покришки. І давайте говорити і про те, що цей велосипед 13 кг ваги має. Він важкий. Якщо порівнювати його на потужність ардіска, ну, цей велосипед ардіска ніде не пережене, як ні на ґрунтах, так ні на асфальті. От, тому якось так. Ну, завтра цей велосипед проїде піді мною десь орієнтовно 50 кілометрів, і я думаю, що це буде прям дуже унікальний і серйозний тест. Колись я приглядав собі цей велосипед, це рама М, я приглядав в рамі S і на колесах 27,5. І скажу вам відверто, можливо, те, що він найнер і велике колеса, я вже звик до 27-го. Ну, я вам скажу так, як є. Мені здається, що я правильно зробив, що такий велосипед собі колись не придбав. Ну, а зараз, як то кажуть, час покаже. Тому завтра тест.